Щоб зробити музикальну іграшку "Маракас", нам знадобиться капсула від кіндер-сюрпризу, пластикові ложечки, намистинки, липка стрічка та кольорові прикраси. Спочатку ми беремо кіндер-сюрприз і кладемо туди ось такі намистинки. Закриваємо. Дуже гарно. Потім кладемо одну ложку, другу. З'єднуємо їх між собою. І липкою стрічкою з'єднуємо ложечки. Так само робимо і знизу. А щоб прикрасити нашу музичну іграшку, нам знадобляться ось такі стрічечки кольорові. Ось так наклеїмо зверху. Знизу. Ще можна знизу прикрасити. Ось такими полосочками. І прикрашаємо нашу іграшку бантиком. Ось така гарна іграшка в нас вийшла.